В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас! Сьогодні одинадцяте листопада. Саме цього дня відбувся театральний дебют знаменитого українського актора і режисера Марка Кропивницького. Розпочався перший світовий конгрес вільних українців та уперше зроблено фото чудовиська Нессі, яке живе в одному із шотландських озер. Народилися такі відомі українські діячі, як актор Іван Крушельницький, письменник Осип Бодянський та наш земляк, уроджений з Житомирщини, поет Микола Сингаївський. На жаль, маємо сумне повідомлення про загибель наших земляків, учасників АТО на Донбасі. Лікуючись від важких ран, отриманих на фронті, померли сорокадворічний Юрій Броник із Коростеня і тридцятишестирічний Олександр Базовський з Овруччини. Колектив обласного телебачення складає глибоке співчуття родинам, друзям і бойовим побратимам Юрія та Олександра, якого сьогодні відспівають у Овруцькому храмі святого Іова і з почестями поховають у рідному селі Рудні. Слава героям! Про фронтову ситуацію на сході України і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події і тенденції. Загальна ситуація на Донбасі залишається стабільно напруженою. Росія продовжує нарощувати тут свою бойову і живу силу. В бою під Березино українські воїни знищили дев'ять терористів, натомість втратили трьох бійців. Не припиняються запеклі спроби терористів захопити стратегічно важливий для них Донецький аеропорт, який героїчно захищають житомирські десантники. З полону російських найманців вдалося визволити нашого земляка, полковника Олександра Бучковського, який перебував там із двадцять першого серпня. Для захисту Маріуполя від можливого наступу бойовиків у місті формується український партизанський загін. За уточненими даними, в полоні у терористів залишається ще близько п'ятисот українців. Триває збір коштів для важко пораненого на Донбасі десантника Максима Ящука з Коростеня. Його складне лікування у Києві потребує чималих коштів. Отож закликаємо громаду допомогти героєві. Номер банківської картки його матері Олени у Приватбанку ви зараз бачите на екрані.
Благодійний фонд «Оберіг» просить громаду допомогти воїнам двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади, які конче потребують на Східному фронті теплих речей, спеціальної техніки тощо. Контактний телефон нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят вісімдесят сім одинадцять. Контактна адреса у Бердичеві – вулиця Європейська, вісімдесят один. Спецвипуск продовжує черговий відгук на наш патріотичний телевізійний проект «Єдина країна».
Не дивлячись на те, що я журналіст і в справі України, да, багато інформації кожного дня отримую, обробляю і якось подаю в ефірі. Як громадянки України я дуже переживаю. І перш за все, що я можу на сьогодні робити, я скажу більш такої духовної точки зору, молитися за Україну, за українців. Звичайно, та ситуація, яка виникла сьогодні в державі, вона дуже об'єднала українців. Дуже. Знаєте, якщо раніше це було моя хата з краю, нічого не знаю, українці жили своїми проблемами, кожен сам своїм, скажімо так, городом, то сьогодні ситуація об'єднала. І я хочу сказати, що не варто ще заспокоюватися, тому що проблема величезна. Анексували Крим, хочуть анексувати іще частину Східної України. Я ніколи не погоджуся з цими речами, і я вірю, я надіюся на те, що і Крим, і Схід України, вони залишаться в складі України і все стабілізується, все нормалізується. Можливо, це такий позитив дуже, якби, да, можливо, багато хто вже не вірить або зневірився. Ні, я надіюся, сподіваюся і молюся за це. Я знаю, що, ну дивіться, да, навколо не лише люди об'єднуються заради того, щоб допомогти там нашій дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді, яка зараз відстоює мир, да, наш там на сході України. Подивіться на священників різних конфесій. Вони сьогодні збираються на площах міста і моляться. Ніколи ще такого не було в Україні взагалі. Це приклад для всієї Європи навіть. Да? Ось, ми сильні українці, ми вистоїмо, ми витримаємо, ми вже пережили і Крим, і Рим, і мідні труби, як говорять. Тому ми дійсно це витримаємо, вистоїмо і залишимося в повному складі з кримчанами, зі жителями Східної України. А кому щось не подобається, той нехай, ну, збирає речі і їде туди, куди хоче жити.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Сьогодні в Житомирі перебуватиме надзвичайний і повноважний посол Аргентини в Україні. За останній тиждень на Житомирщині рівень захворювань на грип та гострі респіраторні захворювання зріс на п'ять відсотків. З відрядження до Франції повернулися мої колеги, журналістка Оксана Ковальчук та оператор Максим Возний. Обласна філармонія запрошує шанувальників мистецтва на концерт черговий свій, який відбудеться сьогодні у залі Житомирської обласної державної телерадіокомпанії.
Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. До завтра!